Замість іграшок – тісто та начинка. Діти-переселенці в Івано-Франківську вчилися ліпити вареники. Під пильним наглядом професійного кухаря малеча опанувала всі процеси приготування однієї з найсмачніших страв української кухні. Як це зробити, зізнаються, діти знали, але от на практиці пробували рідко. Тож у власноруч виготовлені смаколики вкладають усі свої старання та натхнення.
Дуже люблю їх ліпити, тому що це цікаво, це інтересно дуже. То розкатують, роблять такі кружечки, потім туди кладуть начинку, заліпляють і варять.
Я найбільше люблю вареники з картоплею і інколи я пробувала з сиром. Спочатку це просто головне замішати дуже смачну начинку, а потім е, все заліпити, щоб воно не розпалося, коли треба варити. Ліпила з бабусею, мамою кілька разів.
Приготували на майстер-класі дітки вареники трьох популярних видів – традиційні з картоплею та сиром із зеленню. А от родзинкою столу, каже кухар Назар Гаврилко, стали смаколики з вишнею та маком.
Це зовсім не складно. Тобто, мені здається, що на Україні мають всі вміти ліпити вареники. Це, напевно, найлінивіша господиня, напевно, їх вміє робити. В домашньому варенику, як кожна господиня, коли починає його робити, вона вкладає, напевно, якусь душу, тобто свій якийсь смак, то, що люблять в її родині, ну, напевно, так. І тому він, напевно, смачні, найсмачніший.
Загалом на фестиваль вареників прийшло близько двадцяти учасників. Такі майстер-класи, переконані організатори, своєрідна терапія, яка допомагає пережити дітям стрес. А разом із цим краще адаптуватися у чужому місті і знайти нових друзів.
Саме для цього ми і робимо такі заходи, щоб дітки могли відволіктись, розслабитись, покомунікувати, тому що діток буде багато, вони між собою знайомляться, дітки з різних міст, тому що коли дітки тільки приїжджають, наприклад, в Франківськ, десь з східних частин України, вони ще нікого тут не знають, і для них це хороша можливість, щоб соціалізуватися і познайомитися.
Схожі майстер-класи, кажуть організатори, продовжуватимуть і надалі, аби тимчасово переселені дітки змогли себе комфортно почувати навіть за багато кілометрів від рідних домівок. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.